Надсучасне операційне обладнання та палата інтенсивної терапії. У четвертій міській клінічній лікарні відкрили оновлене гінекологічне відділення. Під час капітального ремонту було повністю оновлено інфраструктуру, що включає встановлення сучасного медичного обладнання. Впроваджено новітні абдомінальні установки, що дозволять здійснювати складні хірургічні втручання з мінімальним ризиком для пацієнток.
Зробили палату інтенсивної терапії, якої раніше в нас не було. Палата інтенсивної терапії розчитана на три ліжка. Тут будуть знаходитися хворі, які будуть потребувати інтенсивної, інтенсивної допомоги. Вона оснащена в нас все, що необхідно для праці, є. Є монітори, є шприцеві дозатори, апарати штучної вентиляції легень, які потрібні для підтримки хворих, які не справляються самостійним диханням.
Значну увагу приділено формуванню професійного колективу. Відділення укомплектовано лікарями, медсестрами та іншими медичними працівниками, які пройшли спеціалізовану підготовку для роботи з новим обладнанням. Це забезпечує високу якість надання медичної допомоги та ефективне лікування.
Ми можемо лікувати одномоментно тридцять жінок. У відділенні зараз дві операційних, до ремонту була одна операційна, придбана нова апаратура, надсучасна. У нас три лапароскопічних стійки німецького виробника. У нас є апаратура для гістерорезектоскопії в кількості п'ять гістерорезектоскопів. Це дозволяє робити одно, одномоментно в один день велику кількість операцій ендоскопічних, малоінвазивних на матці. Щоб потрапити в наше відділення, потрібно звернутися або на, за ургентною допомогою на станцію швидкої допомоги, або самостійно прийти на наше приймальне відділення, або прийти до нас з направленням від лікаря-акушера-гінеколога або сімейного лікаря. Також я і лікарі нашого відділення, навіть якщо жінка звертається самостійно, по самозверненню їй відмови не буде.
Відділення пропонуватиме повний спектр гінекологічних послуг, включаючи діагностику, консервативне та хірургічне лікування. Пацієнтки матимуть можливість отримувати допомогу в комфортних умовах, що відповідають сучасним стандартам медичної практики. Крім того, відділення буде приймати вагітних жінок на терміні до дванадцяти тижнів. Це надасть майбутнім матерям можливість проходити необхідні обстеження та отримувати кваліфіковану медичну допомогу на ранніх етапах вагітності.
Сьогодні радісний день для нашого закладу, я впевнена, для жіночого населення Полтавської громади, тому що ми відкрили після року капітального ремонту. Це сучасне Високотехнологічне гінекологічне відділення. Воно повністю укомплектоване персоналом, має тридцять гінекологічних ліжок, сучасних, функціональних. Дійсно, плани амбітні. Ми не зупиняємося ні на хвилину в своєму розвитку. І на Залізній сімнадцять в поліклінічному відділенні ми запросимо вас на відкриття ка те-кабінету. Воно вже повністю готове, зроблений сучасний модерновий ремонт, вже закуплене обладнання і вже закінчуємо підготовку технічної документації. І е, у нас ведуться роботи по мамографічному кабінету. Тобто обладнання куплено, але зараз на завершальній стадії саме ремонт цього кабінету.
Відкриття гінекологічного відділення такого рівня – це важливий крок у покращенні доступу до якісної медичної допомоги для жінок Полтави та прилеглих районів. Лікарня продовжує розвиватися, зберігаючи високий рівень медичного обслуговування та забезпечуючи своїх пацієнток усім необхідним для збереження здоров'я.
Сьогодні ми відкриваємо гінекологічне відділення в п'ятій лікарні, яка приєднана до другої, ми будемо працювати над реабілітаційним відділенням. Сьогодні перша міська лікарня ангіограф готуємо, вже закуплений, треба його ставити. Дитяча лікарня – це прийомне відділення, хірургія, і так можна перераховувати. Друга лікарня – це хірургія на п'ятому поверсі, тому великі плани, великі задачі, і ми повинні максимально їх оперативно робити, тому що виклики часу, війна, ми повинні надавати допомогу нашим хлопцям, які отримують теж медичну допомогу і послуги у наших лікарняних закладах. Тому дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні реалізувати такі великі проекти в місті Полтаві.
Всі охочі жінки зможуть отримати широкий спектр медичних гінекологічних послуг з дванадцятого серпня, адже саме в цей день відділення розпочне приймати пацієнтів.